З миром Божим, драгоцінні. Ви знаєте, Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Чому Господь завжди вибирав людей, які були слугами, слугами пророку, які були дійсно там з найнижчих сфер якби землі, тому що Господь не дивиться на те, яка людина багата, мудра, красива, сильна. Бог дивиться на серце. Бог дивиться, чи те серце змиряється, чи ні, і чи воно вірне в тому служінні, де його поставили. Тому що завжди хочеться чогось більшого, да? Я достоїн більшого. І так було, що весь єврейський народ він виступав проти Мойсея, якого Господь поставив. Вони говорили, чи не всіх нас Господь вибрав, чи не всі ми, да, з Божого народу, чому ми маємо слухати тебе? І так сталося, що Господь сказав, що ви не війдете в покій мій, вони не війшли в обітовану землю. А увійшов Ісус Навин, який був покірний Мойсею до кінця, який був дійсно безпрекословно, що говорив Мойсей, він виконував, тому що в нього було розуміння, що це людина Божа, що вона несе Слово Боже, що те, що говорить ця людина Божа, да, це він передає слова Божі, і він був покірний. І сказано, що Господь його вибрав, слугу Мойсея, він був вірний до кінця. Ми бачимо Єлісей і Ілія. Єлісея Господь вибрав, помазав, сказав би, міг би сказати, все, я пішов туди, ти пішов туди. Але він був вірний до останнього, він був вірний Ілії. І коли Ілія навіть возносився, він був, я з тобою йду, він був до кінця готовий йти за тією людиною. І він говорить, що я буду йти з тобою до кінця, і отримав двойне помазання. Господь говорить, вірний в малому, над великим буде поставлений. Господь дивиться на наше серце. Нам би здавалося, якесь таке дурне служіння нам дали, незначає якесь таке служіння. Я хочу більше, я хочу бути пророком, я хочу бути пастором, тим, тим, тим хочу бути. Ви знаєте, Господь дивиться на серце. Якщо ти вірний в малому, Господь поставить, і Господь говорить, не возвишайте себе, а ви понизайте себе. Не, да? Він говорить, що будьте смирені, а Господь кожного в свій час вознесе. Якщо ти маєш бути пророком чи пастором, Господь тебе поставить, Господь сам тебе вибере. Як було з апостолом Павлом, Господь його вибрав, але поки він не змирився, поки він не прийняв ту владу, яка була, Господь його не посилав на служіння. Тільки він смирився, Господь його відділив і послав його на смирення. Він мав смирення перед тою владою, яку мав перед апостолом. Він питав, чи правильно я проповідую, чи правильно я тружусь для Господа, чи ні. В нього не було гордості такої. Гордість – це від сатани, тому що перший гордець, який такий виступив проти Бога, це був сатана. І через цей гріх почали, да, вийшов гріх в наш світ. Тому Господь показує, Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Будь вірний там, де тебе поставили.